Слава Ісусу Христу! Прийняв одкровення, що потрібно перебувати в реальності, не літати десь, не щось думати, а перебувати в реальності. І прийняв одкровення, що Слово Боже нам говорить, що ми можемо прийти в рай лише через Слово Боже. І також прийняв одкровення, що нас може привести до істини людина Божа, яка служить Ісусу Христу. І дійсно ми можемо прийти лише через людей Божих до Бога. Самому зробити так нереально. І Ісус Христос, Він дає нам надію на спасіння, лише потрібно прийти до Ісуса Христа. Амінь.